Дорогі друзі, бажаю вам у новому році миру, добра і терпіння. Одразу перейду до справи і розповім про важливі нюанси, які з'явилися у постанові уряду номер тринадцять вісімдесят чотири від двадцять сьомого грудня уже минулого року. Вони стосуються ідентифікації пенсіонерів, виплат внутрішньо переміщених осіб та пенсій. Отже, пенсіонери внутрішньо переміщені особи, яких було взято на облік до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, зобов'язані пройти ідентифікацію до тридцять першого березня уже цього року. Інакше їм буде припинено виплату пенсії. Нагадаю, як пройти ідентифікацію. Перше. Особисто у Ощадбанку. Друге. Особисто в пенсійному фонді за місцем проживання. Третє. На порталі електронних послуг Пенсійного фонду за допомогою Дія підпис. Четверте. У консульстві, якщо пенсіонер за кордоном. І п'яте. За допомогою відеоконференц-зв'язку. Якщо чотири перші способи вам недоступні, потрібно зареєструватися на відеоідентифікацію. Про всі ці способи я детально розповідав у своїх відео, і ви можете знайти їх на каналі. А тепер перейду до нюансів. Перший нюанс. Сервіс відеоідентифікації завершив період тестування і повідомлення про бета-тестування зникло. Тобто система чи програма працює уже в офіційному режимі. Другий нюанс. Обмежено коло тих пенсіонерів, хто може зареєструватися. Коли натискаєш на кнопку «Заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку», з'являється інформація про те, хто може подати заяву. Зареєструватися можуть ті пенсіонери, які а. Проживають на території бойових дій, де доступні державні електронні інформаційні ресурси. Тобто ви через інтернет чи телефонний е, зв'язок маєте вільний доступ до державних сайтів чи установ, можете отримати на них послуги чи інформацію. Б. Пенсіонери, які проживають на тимчасово окупованих територіях, згідно е, офіційно затвердженого переліку територій, мають статус внутрішньо переміщеної особи, які набули в період до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і одержують пенсію Ощадбанку. Тобто ще треба перевірити, чи внесено ваш населений пункт до переліку територій, який затвердило Міністерство з питань реінтегра-, реінтеграції. Не знаю, чи може це бути підставою для відмови в реєстрації, але таке можна припустити. Прочитайте уважно це повідомлення, і якщо ви належите до цих категорій, то натискайте кнопку «Продовжити» і реєструйтеся. А тепер давайте перейдемо до постанови уряду, і це буде третій нюанс. Проводьте видаткові операції по рахунку, знімайте гроші, перераховуйте на інший рахунок, розраховуйтеся за придбання товарів чи послуг. Пенсіонерам, у яких відсутні видаткові операції протягом шести місяців, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року гроші не будуть зараховуватися на рахунок. Пенсію повернуть лише після проходження фізичної ідентифікації, починаючи з місяця, коли були припинені виплати. Четвертий нюанс. Якщо особа, яка перебуває на підконтрольній території України, є особою з інвалідністю першої групи або за висновком комісії, тобто ел ка ка, не здатна до самообслуговування та потребує постійної допомоги, може переоформити отримання пенсії через Укрпошту. Тоді їй не потрібно проходити фізичну ідентифікацію в Ощадбанку. П'ятий нюанс. Важливе нововведення для пенсіонерів В П О, які перебувають в Україні або за кордоном, окрім Росії та Білорусі, звичайно. Якщо вони звернуться особисто для ідентифікації до Ощадбанку, Пенсійного фонду чи консульства, то будуть переведені на загальні умови одержання пенсій. Вони зможуть відмовитися від довідки про взяття на облік В П О та обрати будь-який банк для отримання пенсії. Шостий нюанс. Якщо пенсіонер протягом останніх шести місяців, тобто з першого липня дві тисячі двадцять третього року, змінював місце проживання як внутрішньо переміщена особа, то це прирівнюється до ідентифікації. Ідентифікацію окремо проходити не потрібно. Але моя порада – не треба це питання пускати на самоплив. Потрібно уточнити, чи пенсійний фонд отримав інформацію про зміну вашого місця проживання протягом останніх шести місяців від Міністерства соціальної політики.
Сьомий нюанс щодо одержувачів соціальних виплат. Відповідно до постанови уряду від двадцять сьомого грудня, одержувачам соціальних виплат ідентифікацію проходити не потрібно. Проте, знову ж таки, важливо користуватися банківським рахунком. Уряд попереджує внутрішньо переміщених осіб, які одержують соціальні виплати на карту Ощадбанку, і строк дії якої перевищує один рік, і якщо протягом за такою карткою не проводилися видаткові операції, з першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року соціальні виплати не будуть нараховуватися. Восьмий нюанс. Постанова уряду уточнює, що документ про посвідчення факту, що фізична особа є живою, разом із письмовою заявою про продовження виплати, це йде мова про документ, який ви отримаєте у, е, в українському консульстві. Ці документи треба надсилати рекомендованими поштовими відправленнями або поштовим, поштовими відправленнями з оголошеною цінністю. Раніше ці нюанси не зазначалися, казали просто відправляйте поштою. Їх треба надсилати до того територіального органу пенсійного фонду, де ви перебуваєте на обліку. Дев'ятий нюанс. Згідно постанови уряду, Ощадбанк щомісячно до двадцять п'ятого числа має надсилати до пенсійного фонду наступну інформацію принаймні по трьох позиціях. Про пенсіонерів В П О, які пройшли фізичну ідентифікацію та дату її проведення, про непроведення банком протягом року фізичної ідентифікації В П О, які отримують пенсію Ощадбанку, і про відсутність протягом шести місяців видаткових операцій по картці, на яку зараховується пенсія і строк дії якої перевищує один рік. І десятий нюанс. Пенсійний фонд опрацьовує інформацію про результати проходження фізичної ідентифікації В П О, які одержують пенсію, та продовжує виплату пенсії. Для осіб, які взяті на облік як внутрішньо переміщені особи до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, продовжують виплату пенсії до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, а після цієї дати вони будуть отримувати її, тобто пенсію, лише у тому випадку, коли пройдуть фізичну ідентифікацію.
Якщо пенсійний фонд отримає від Ощадбанку інформацію про відсутність видаткових операцій за рахунками протягом шести місяців підряд, нарахування пенсії у пенсійному фонді продовжується, але з першого січня цього року пенсія не перераховується на рахунок пенсіонера, поки він не пройде ідентифікацію. І на завершення хочу звернутися до вас, мої друзі-пенсіонери. Зважуйте і реально оцінюйте інформацію. Віце-прем'єр Юлія Свириденко у коментарі британській газеті Financial Times заявила, що в Україні існує загроза затримки виплати пенсій та зарплат державним службовцям. Ця інформація була спрямована на зарубіжних партнерів, в першу чергу, і зарубіжного читача. Окремі блогери зразу підняли хай. Все пропало, пенсії у цьому році не буде. І ця ж Юлія Свириденко двадцять сьомого грудня написала у себе у Фейсбуці, що всі побоювання про затримки виплат пенсії є безпідставними. Пенсії будуть. Це підтвердив і прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Уряд прийняв національну стратегію доходів України за рекомендаціями Міжнародного валютного фонду до дві тисячі тридцятого року. Хтось щось не так витлумачив і зробив висновок, що будуть оподатковуватися поступлення на картку фізичної особи за ставкою вісімнадцять відсотків. Мовляв, син перерахував тисячу гривень матері, з цих коштів знімуть сто вісімдесят гривень податку. Це неправда. Міністерство фінансів України вчора спростувало цю інформацію, і таких качок є багато в інтернет-просторі. Коли качка смердить, ви ж не будете її їсти. Принюхуйтеся до інформації, будьте перебірливим гурманом. Після цих слів буде нескромно з мого боку закликати вас підписуватися на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!